Всім доброго дня! Мене звати Mariel Славська. Я засновниця Благодому, благодійного магазину і громадської організації «БлагоДІМ». Сьогодні <laughs> має долучитися до цієї розмови Вікторія Скалєва, яка також є співзасновницею Благодому. І ми сьогодні розкажемо вам про те, чим зараз дихає БлагоДІМ, які має потреби, і відповімо, по суті, на запитання, які дуже часто ми отримуємо в повідомленнях і дзвонять, і так далі. Вирішили зробити такий корисний ефір. Да, привіт, махаю ручкою і бачу, що Вікторія вже приєднується. Так. Віка, скажи, якщо ти... О, бачу тебе! Привіт! Привіт!
Привіт.
Рада бачити. Я вже проанонсувала, що ми сьогодні маємо на меті розповісти, чим дихає БлагоДІМ. І я пропоную, знаєте, зробити таким чином, такий челендж зробити. Нам пишуть часто одні ті самі запитання в повідомленнях, і коли дзвонять мені, я пропоную тобі, я буду задавати тобі запитання <laughs> стандартні, які ми чуємо постійно, а ти мені. І таким чином ми зможемо на них відповісти і, відповідно, розповісти про те, що у нас зараз відбувається в Благодомі. Да? Погнали? Пробуємо?
Да.
Окей, давай почнемо з того, що ж таке благодійний магазин, де він є, де знаходиться і що це за формат такий.
Значить, наша адреса – це місто Ірпінь, вулиця Зої Алієвої, 104, це парк Правику, жовтий будинок навпроти дитячого майданчику. Ми там знаходимося. Наразі ми працюємо так, що все, що знаходиться в приміщенні Благодому, ми роздаємо безкоштовно. Окремий напрямок це продаж одягу, але наразі він відбувається тільки онлайн. І з цих коштів ми покриваємо наші видатки. Оренда, комунальні. Якщо є можливість, ми закупаємо благодійну допомогу. От якраз в цьому місяці, да, ми закупили на 5 тисяч ці шампуні, порошки для людей.
Угу. Я трошки доповню, да? Тобто благодійний магазин – це взагалі дуже відомий формат у всьому світі, в Європі. І суть яка? Люди до нас приносять речі, ті, які їм не потрібні за якимись певними причинами. Це не означає, що приносять мотлох. Тобто вони приносять просто те, що зараз не використовують. Але це речі, які можуть бути у використанні далі. І, відповідно, вони їх приносять, діляться ними. А ми ці речі вже сортуємо і можемо передати тим людям, які їх потребують, які до нас звертаються, і частину, це близько, ну, може, до 10%, може навіть менше, ми продаємо для того, щоб покрити видатки, такі як комунальні послуги, те, що ти казала, да, і, відповідно, орендна плата. Окей, приймаю від тебе запитання.
Так. Ну, який у нас графік роботи?
Так. Окей, графік роботи. Наразі ми працюємо 5 днів на тиждень. Це, по суті, щодня, окрім понеділка і вівторка. Тобто понеділок, вівторок наші волонтери відпочивають, втім працюють в суботу і в неділю. Графік такий: з 11 дня до 3 годин <clears throat> дня, відповідно.
Не до 3.
Тобто в цей час можна принести речі, відповідно, які ви хочете віддати, і в цей же час можна прийти і звернутися по допомогу, тобто взяти те, що вам необхідно. Так, Вікуля, добре, а що саме ми приймаємо? Що вам можна принести, завжди запитують.
Я хочу поспать.
Малому привіт передавай.
<laughs> Да.
Іван допомагає вести ефір.
Сидить. Значить так, що нам можна принести? Ну, по-перше, це одяг, взуття. Приймаємо дитячий, жіночий, чоловічий. Завжди потреба є в чоловічому одязі та взутті, бо ну, жіночого, дитячого багато, а чоловічого завжди не вистачає. А краще наразі приносити одяг і взуття, які по сезону, бо літній одяг вже, ну, не користується попитом і, ну, ніхто поки що не хоче, ну, собі його брати.
Угу.
Проте можна приносити футболки, вони завжди, ну, і взимку, і влітку потрібні. Також наші потреби – це постіль, пледи, покривала, посуд, хімія, кастрюлі, сковородки. Це наразі завжди потрібно, і я бачила, що наш склад пустий, <laughs> постіль, ну, майже не залишилося, потрібно нести.
Поповнювати, так. Окей. Ну, давай, тоді я готова відповідати.
Так, значить, в якому стані нам приносити речі потрібно?
Ага, таке найпопулярніше запитання. Ми кажемо, що ми приймаємо речі, які можливо використовувати. Ясно, що у кожного абсолютно суб'єктивне уявлення про речі, які можна використовувати, але є абсолютно прості параметри, по яких можна це зрозуміти. Ми просимо, щоб ці речі були без плям, щоб вони були цілі, тобто не порвані, щоб були функціональні, тобто якщо там є замочок, щоб він працював, якщо там є гудзики, щоб вони там були відповідно. І просимо, щоб вони були чисті, будь ласка, тому що іноді буває різне. І, відповідно, да, по сезону у якому стані, ну, тобто, щоб його можна було носити і використовувати. Тому що іноді, на жаль, приносять, наприклад, взуття, яке вже неможливо відремонтувати, або порвані сумки, або іграшки з відламаними частинами, або з частинами, які неможливо ними вже користатися. Ці речі все одно відправляться на смітник. Тому ми просимо, краще ви самостійно донесіть на смітник, це буде швидше, ніж ви його привезете нам, витратите час і свій, і наш. Тобто, в принципі, ось такі параметри. Там є запитання, бачу, да, можете запитати, принесу мужську одежду, який у вас графік роботи? Графік роботи говорили вище, ми працюємо щодня з 11 до 3, єдине, що понеділок, вівторок вихідний. Але треба ще додати, що ми будемо працювати на один день менше. Тобто, це якби треба враховувати, але ми про це ще окремо оголосимо. До жовтня ще дожити потрібно.
Так, я хотіла додати про одяг. Що наразі не користуються попитом взагалі костюми чоловічі, такі, які от, ну, строгі.
Угу.
А у нас там <laughs> вже можна продавати, на ринок відносити. Ну, дуже багато, але, ну, чоловіки, які до нас приходять, потрібні речі такі повсякденні, куртки звичайні, штани спортивні, а ось строгі костюми, такі, які на весілля носити, от, ну, їх дуже багато, але ніхто да, не бере.
Не на часі.
А також, мабуть, не потрібно нам приносити весільні сукні, ну, це також не користується попитом, і взуття на величезних таких шпильках, ну,
Угу. Горах, да, теж воно не
да, жінки не беруть, потрібне, господи, <laughs> удобная обувь. Так.
зручне взуття. Ну, тому що до нас здебільшого, от, до речі, зараз я тебе запитую, чи ти мене, хто кого?
Я заплуталась вже, давай ти будеш відповідати.
Ти? Да.
Тому що важливо, можливо, розповісти, хто до нас звертається, які категорії людей, кому ця допомога потім йде. Тобто, хто може отримати цю допомогу і кому ми допомагаємо. Віка, розкажи, будь ласка.
Так, ну наразі ми допомагаємо всім, хто до нас звертається, але ну, більшість це переселенці, які приїхали до нас, дуже багато з Луганської, Донецької області, де відбувалися воєнні дії, ну і наразі які і окуповані, і наразі відбуваються. Багато людей, які в Ірпені втратили своє житло. Ну і взагалі по Приірпінському регіону. Це люди, які вже у віку, пенсіонери, то ще, ну, матусі з дітками, ось. Ну, всі, <laughs> наразі всі до нас приходять, хто потребує допомоги.
Угу. І яка кількість людей приблизно приходить щодня або в місяць?
Ну, як кажуть наші дівчата-волонтери, вони пару разів рахували, то 50 людей на день – це, ну, таке, це нижче норми, <laughs> взагалі, ну, більше приходить.
Да, іноді буває до 150 доходить людей. Тобто стартує мінімальна цифра від 50 і, відповідно, в місяць ми декілька тонн допомоги роздаємо. От, до речі, ти зачепила тему волонтерів, да, я хочу про це сказати, що ті, хто до нас приходять, я вас дуже прошу, ви маєте розуміти, що дівчата-волонтери, які працюють, це реально волонтери. Тобто вони не отримують за це заробітну плату, вони втомлюються, вони вже декілька місяців працюють безкоштовно в цьому графіку, який ми озвучили. І їм доводиться дуже багато сортувати, носити тяжкі мішки. І я вас дуже прошу просто по-людськи, будь ласочка, ну, враховуйте це, якщо ви, знаєте, прийдете, завітаєте і принесете їм там чашку кави або бутерброд, їм буде приємно, тому що вони дійсно, я це називаю жіночий фронт, тобто це ті, хто тримає тил, ті, хто роблять те, що від них залежить тут. І багато них хто і на фронті, їх чоловіки, брати, діти так само, і вони намагаються зробити те, що можуть зробити. І я просто вас дуже прошу, будь ласка, враховуйте це, тому що бувають випадки, коли приходять люди із такою позицією, ніби їм хтось щось винен. Не плутайте нашу, будь ласка, організацію із соціальною службою, там, де, яка працює.
Так, з державними органами.
Ми не державний орган, нам ніхто не надає на нашу роботу якихось грошей. Тобто все, що ми можемо зробити, це або працювати безкоштовно, або дуже часто датується це з наших кишень, наприклад, як це було в період карантину, так, і Складні були тоді часи дуже. І так само, ну, жодний державний орган нам жодною копійкою не допоміг. І тому, коли люди, ну, трошки так, знаєте, звертаються із тим, що а почему у вас немає куртки зимової, там, XL? Ну, тому що немає. Тому що часто приносять, наприклад, в кінці літа, осенню, коли потрібні зимові речі, приносять навпаки літній гардероб, бо літо закінчується, люди починають пакувати шафи, і, відповідно, у кращому випадку приносять, коли передивляється гардероб на наступний сезон, дитячі речі, тобто зимові, ті або осінні, з яких дитина просто виросла. Тому будьте, будь ласка, толерантними. Оце окремо у мене прохання величезне, тому що дівчата роблять дійсно дуже багато.
Так, да, хотіла додати, що у нас немає поставок. <laughs> Бувають, люди питають, а коли у вас наступна поставка?
Да.
Да, у нас їх немає, бо ми допомагаємо тими речами, які принесли інші люди. Ось з цього у нас формується.
Це стихійно, так, це стихійно відбувається абсолютно. А ми намагаємось цю стихійність менеджерити. <laughs> Вчасно у дівчат стоїть завдання щодня вчасно це все пересортувати, роздати і таке інше.
<laughs>
Хочу ще наголосити, що є величезна потреба, як ти казала, да, посуд, постільна білизна, тому що багато погорільців і багато вимушених переселенців, у яких немає нічого, і завжди стоїть черга за цими речами. От якщо ви прийшли, запитуєте, цього немає, це не означає, що ми десь його заникали. У нас є просто списочок, черга, фактично ми вписуємо людей з потребами і намагаємося в порядку черги, якщо з'явилась так каструлька, ми дзвонимо і кажемо, ви можете прийти її взяти. Тобто отака ситуація. Ну, ніби це основні запитання, так, які зазвичай запитують.
Ну, так.
Може, у когось є ще якісь додаткові запитання в чаті. Якщо будете дивитися записі, ви можете так само поставити запитання в коментарях, і ми дамо на них відповідь. В кінці хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто приносить речі.
Так.
Ми разом робимо гарну справу. І дійсно люди часто бувають зі сльозами на очах, дякують, і це варто. Ну, ти розумієш такі моменти, що життя не просто так проходить мимо, а дійсно воно насичене сенсом.
Так.
Окей. Добре, всім бажаємо гарного дня.
Да.
До зв'язку.
Гарного дня.
Ходьте в БлагоДІМ. Па-па.